І всім привітики, хаюшки, там ще щось. Сьогодні у нас відеоролик про топ роздачі від українських банків. І для початку, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Адже мене дивиться, на жаль, тільки два з половиною відсотки. Ну, ви представляєте собі, аж цілих два відсотки, йо-майо. Так що давайте розвивати українськомовний YouTube. А ми поїхали. І перша наша роздача — це п'ять гривень від, ну не знаю, чи банка, чи кошелька Global двадцять чотири. Після реєстрації вам дають халявних п'ять гривень. Також за кожного друга ви отримуєте сім гривень сімдесят сім копійок. Сума маленька, але якщо спробувати там, не знаю, з батька телефону, з матері, і може кожний зареєструватися. Це, можна так сказати, від чотирнадцяти років любо хто може зареєструватися, так що це все, в принципі. І йдемо далі. І наступна роздача в нас від А-банку двадцять чотири. Так що тут нам видають п'ятдесят гривень. Але за умови, якщо вам є вісімнадцять років. Школярі, не бійтесь, тут ще багато роздач буде і для вас. Так що в кого немає А-банку, за пару хвилин реєстрація через Дія також все робиться дуже швидко, так що, типа, кому цікаво, переходьте по силочці в описі. Також діліться своїми силочками, мінімальний вивід сто гривень на любу картку. Також комісія двадцять відсотків. Припустимо, ви запросили одну людину і хочете вивести свої кошти на картку іншу, іншого банку, то з вас знімлять двадцять відсотків комісії. Йдемо далі, всі цей банк вже знають. Це Монобанк, так сказати, на... він всіх зараз на вухах, всі про нього чули, всі про нього знають. Також в нього є роздача, хто не знав, за кожного друга від чотирнадцяти років можна зареєструватися в цьому банку, і ви заробите собі п'ятдесят гривень на рахунок кешбека. Ну, що є, я роз... вважаю, що це дуже непогано. Всі від чотирнадцяти років можна проходити верифікацію через Дію за парочку хвилинок. І сама жирна роздача від izibank. Тут нам дають при реєстрації сто п'ятдесят гривень. Це просто якась пушка для студентів, для всіх, хто від шістнадцяти років. Так що, народ, залітайте, це просто бомба, це просто пушка.
Та тут теж є комісія двадцять відсотків. Ось я виводив сто гривень і мені вивели всього-навсього вісімдесят гривень замість сотки. Так, і що нам потрібно, щоб отримати сто п'ятдесят гривень? При реєстрації вказуємо, що наш дохід більше шістнадцяти тисяч гривень. Та робимо, ставимо галочку там, де е, буде ваша робота, ставимо, що ви самозайнята людина. І якщо ви це не зробите, вам можуть не зарахувати сто п'ятдесят гривень. Вам нарахують всього-навсього сто або п'ятдесят гривень. А якщо у вас буде доступний кредитний ліміт, то вам накинуть ще сотку. Ось такі чотири роздачі ми побачили. Так що всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, моя ціль тисяча підписників до зими. Якщо хочете потрохи навчитися заробляти, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, всім пока.